Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, та сьогодні ми побачимо одинарний, двійний, трійний та чотирний трикутник з магнітиків. Це одинарний трикутник, але він нудний. Давайте складемо двійний. Для нього будуть потрібні кульки, багато кульок, потім їх знайдемо. І деталі. Приступаємо до збірки. Ну що ж, ось такий наш двійний трикутник получився. Але це теж нудно. Зберемо трійний трикутник. Для наступного трикутника нам треба буде кульки. Тепер в кубику, бо тому що вони розлітаються, і багато палок. Почнемо! Ну що ж, ось такий трійний трикутник у нас получився. Але він не кольоровий і не гарний. Зберемо чотирний трикутник. Я взяв кольорові деталі для його збірки та ще декілька кубиків. Ну що ж, почнемо. Ось це тепер я розумію, він такий великий, що не поміщається у кадр. Просто подивіться на нього. Кольоровий, гарний, чудовий трикутник. Накінець-то щось цікаве. Порівняйте з першим трикутником, з другим трикутником, з третім трикутником. До зустрічі, па-па!